Вітаю, друзі! Сьогодні пропоную разом з вами приготувати дуже смачну та корисну картоплю у духовці. Всяка картопля на смак не гірша за картоплю фрі. Картоплю фрі ми смажимо у великій кількості олії, а ця в рази корисніша, так як випікається в духовці і виходить неймовірно смачна хрустка шкоринка, а всередині м'ягесенька картопелька. Тому запрошую всіх, залишайтеся разом зі мною і давайте готувати. Для цієї страви нам, звичайно, потрібна картопля. Картопля у мене, ось бачите, середніх розмірів, сім картоплин. Я вагу не відважувала. Ось у мене сім картопель середніх розмірів. Попередньо я почистила картопельку, добре помила і зараз буду нарізати на шматочки. Складу в каструлю, залью холодною водою і буквально буду варити її на вогні одну-дві хвилини. Добавляю буквально небагато солі і заливаю холодною водою. Накриваю кришку і кладу на плиту. Картопельку я забираю, так як вона в мене прокипіла дві хвилинки. Цього буде достатньо. Виймаю на паперові рушнички і добре її просушую від води. І для зручності беру звичайний одноразовий міщук, чистенький, і перекладаємо картоплю, аби нам було легше перемішати її зі спеціями. Даю дві столові ложки соняшникової олії. Можна взяти і оливкову. Щоб гарно спеції добре перемішалися, спочатку перемішуємо олію з картоплею. Ось як це легко робиться за допомогою кулька. Добавляємо спеції. У мене сушений чеснок, одна чайна ложка, червона суха солодка паприка, чайна ложка, небагато солі, так як ми попередньо її посолили картопельку, зовсім трішки додала, суміш перців Буквально небагато додаю куркуми, менше половини чайної ложки, одна столова ложка картопляного крахмалу. Це все добре за допомогою кулька знову ж таки перемішуємо. Довше картоплю варити не потрібно, так як при перемішуванні, якщо ми будемо варити задовше, то вона буде у нас просто вже ламати. Все гарно перемішали. До картоплі ви можете додати будь-які ще там приправи, там, до картоплі, до курки, які ви любите, користуєтеся. Все тут підійде. Я додала те, що вам показала, а ви додавайте вже за своїм смаком. Картопелька з спеціями перемішана і в кінці додаю сухарі. дві столові ложки з таку гірочку. Перемішую і можна складати у форму. Картопля наша готова. Ставлю її в духовку випікатися до готовності. Духовка в мене розігріта до двохсот двадцяти градусів. Картоплю я щойно забрала з духовки, випікалася вона в мене тридцять хвилин. Випікаємо до м'якості самої картопельки. Час випікання може всіх бути різним. І ось так гарно та ефектно виглядає наша картопля на тарілці. Вона неймовірно смачна. Подаємо її з різним соусом. У мене томатний соус власного виробництва, до речі, він в мене є на каналі. Кому цікаво, може зайти та переглянути. Внизу залишу посилання. Картопля смачна як у гарячому вигляді, так само смакує і холодною. Всяку картоплю можна приготувати на святковий стіл і подати там як гарнір, там або до шашлика, або до різних м'ясних страв. Навіть приготувати до неї м'ясну або грибну підливу і подати вже з підливкою. Це неймовірно смачно. Тому всім щиро раджу, готуйте для вас та ваших рідних і бажаю всім смачного. Всім гарно дякую, хто сьогодні зі мною був на каналі Мамина Помічниця. Також запрошую підписуватися на канал, хто ще не підписаний, не забувайте натискати на дзвіночок. Я дуже рада новим друзям та новим знайомствам. Всім гарно дякую наперед. А сьогодні я прощаюся з вами до наступних та смачних зустрічей. З вами була Мальвіна.